Ромка, кажи з Днем Незалежності. Рамуль, що ти там сьогодні? Накупався трошечки? Що розкажеш? Не дають Рамуліку поспати на вулиці. Дома дуже спекотно. Тут у нас вже прабабця приїхала. Бабцю будемо на полу класти, бо до нас сьогодні приїде гість. Да, Ромася? Ти заходиш? Да, Рамуля? Де? Де? Тільки не знаємо, о котрій. Да, Ромашка? О, Ромчик бігає, чекає. На вулиці що? На вулиці спека, тому ми не гуляємо. Трошки пізніше підемо ще погуляємо, да? Ромаська. Вийшли, півгодинки тільки поспав. Тільки півгодинки, каже, поспав на вулиці і все, не дали поспати. Все щось хтось довбить, щось там будують, щось там роблять. Да, Рамулі? Що? Я зрозумів, що ти. Мама каже не казати. Що ти? <laughs> Танцюрист. Оце день прикольний, да? Поплавав. А тепер дома трошки побігаєш і підемо куди, я не знаю, погуляємо. Якщо буде така спека, то може ще й на річку сходимо. Як вийде. Нормасик, мама прийшла. Підеш до мами? Давай, іди до мами. Молодець! Мама! Молодець. Давай.